Керуй їхньою дорогою згідно з Твоєю волею, хай удень їх береже Твоя спасаюча опіка, а вночі освітлюй їх сяймо Твоєї благодаті, щоби зміцнені Твоєю присутністю вони щасливо дійшли до мети своєї прощі, з радістю повернулися додому, словом і життям проповідуючи всім про Твої чудеса через Ісуса Христа. Господь благословить Пасху радості, мирі і спокою, провести цю прощу на славу Божу для добра люду нашого християнського і для спасіння душ наших. З Богом, з миром, най
Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, щирими серцями прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди всіх народів, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог.
Світлішає розум, добрішає серце, із уст лине щира молитва моя, Маріє, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму.